Починаючи з шостого червня дві тисячі двадцять третього року був створений міський оперативний штаб ліквідації наслідків. В рамках цієї роботи департаментом щоденно збиралась інформація, проводився аналіз та готувалась сводка про стан довкілля. Ця сводка публікувалась щоденно на всіх доступних інформаційних ресурсах Одеської міської ради. Крім того, комунальним підприємством під контролем департаменту разом з громадськими організаціями проводилася евакуація тварин з підтоплених територій Херсонщини. Було привезено до Одеси близько шістдесяти безпритульних тварин, які були розміщені в міському центрі адопції «Догтаун». В лічені дні ці тварини знайшли своїх нових господарів та були передані містянам. Також, на жаль, ця катастрофа була пов'язана з тим, що на територію узбережжя в межах міста виносили трупи морських ссавців, свійських тварин та крупних диких тварин. Цю роботу проводило комунальне підприємство «Муніципальний центр екологічної безпеки», збираючи трупи цих тварин, вони відвозились до спеціального холодильного обладнання, а вже після цього на спеціалізованому підприємстві проводилась термічна утилізація трупів цих тварин.